Не докладаючи значних зусиль, не варто сподіватись на успіх. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте грудня, понеділок. Отже, на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму і дуже сподіваюся, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про зменшення підтримки в Сполучених Штатах Америки України і про ті зашквари, як їх називають влади, так, от на минулому тижні. Ми вже про це говорили в окремих програмах, там кожний зашквар розбирали більш детально. Зараз їх просто нагадаю і подивимося, що з того далі буде. Financial Times опублікувало опитування американських виборців, громадян, так, де сорок вісім відсотків вважають, що Сполучені Штати Америки забагато витрачають коштів на фінансову і військову допомогу Україні. І кількість саме почала зростати тих, хто вважає, що забагато, серед прихильників республіканської партії. Там аж шістдесят п'ять відсотків людей, так опитаних, вважають, що США забагато витрачають на Україну. У демократів тільки тридцять два відсотки, ну є ще незалежні, там п'ятдесят два відсотки. Тобто ми бачимо, що реально тримаються демократи, а от у республіканців ситуація для України все стає гіршою і гіршою. І, безумовно, треба було якось реагувати, бо це не вчора стало відомо чи сьогодні, так, що зменшується підтримка. Треба було вживати якихось заходів. Ну, чинна влада так додумалась тільки до того, щоб відправити там делегацію з депутатів «Слуг народу», яких ніхто не знає, в Сполучених Штатах Америки, на чолі, як його називають, з головним переговорником Арахамією, і вони там ніби мали поїздити по штатам, де більшість мають республіканці, так, і ніби там повести, провести якісь зустрічі з місцевими конгресменами штатів і так далі. Ну, по великому рахунку, я думаю, що цей е, вояж і не міг нічим завершитись, бо, по-перше, прислали людей, яких ніхто не знає, не професіоналів, так, які би мали професійно знати, мали достатній якийсь досвід, мали відповідну якусь освіту, щоб знати, про що, як і говорити. Ну, але саме головне, їх просто ніхто не, не знає, щоб вони могли якось впливати, тим більше на звичайних громадян. Я думаю, там, якщо розібратися, якщо б нам ці показали обличчя, ми б в Україні не знали прізвища тих депутатів, які поїхали.
Ну, а форма одежі і все інше, ну, як кажуть, як шапіто, так от блукали по штатам. Ну, це, це звичайно, ну, ганьба, і для репутації країни відправляти таких делегатів, так, ніби з офіційною делегацією, а поїхали. Це просто, ну, ганьбити країну і е, псувати репутацію і імідж України. Це точно нам не додасть ніяких плюсів. Ну, потім приїхала, як я їх назвав, три богатиря: Стефанчук, Умеров, Єрмак. Тут я вже почув, що вже їх навіть називають як кіногероїв з кінокомедії Леоніда Гайдая, «Кавказька полонянка» або «Нові пригоди Шурика». Там був такий, хто там був, Бовдур, Боягуз і Бувалий. Правда, ті, хто називає цих трьох от такими іменами, не уточнює точно, хто є хто. Ну, можемо собі самі, кожен для себе там визначити, хто є з них хто. Ну, самі ж розуміємо, це також нічого доброго від них і не сталося, та й не варто було чекати. Ну, там правильно говорять, що Сполучені Штати Америки все-таки це країна протоколу. І якщо ти їдеш на ділову зустріч, ти маєш одягнути бути в діловий стиль. Ну, не так, як наші приїхали. Я їх називаю грибники. Так? Перших на чолі з Арахамією туристи, від туристів не варто чекати, що не можуть щось вирішити. А тут приїхали грибники. Хтось їх назвав там ніби так, ну, жартуючи, місцевим спецназом. Ну, можливо, можливо. Але я думаю, грибники краще підходять до них. Тобто вони апріорі не могли по великому рахунку нічого вирішити. Ну, а потім ще й вияснилось, що вони е, там намагалися узгодити питання звільнення головкома Збройних сил України Валерія Залужного, і навіть міністр оборони Умеров там на публічних заходах критикував. Ну, всі ж знають, хто хоч трошки розбирається, так, в міжнародних відносинах, що зовнішня політика, вона так є продовження внутрішньої політики, але проблеми внутрішньої політики не виносяться на міжнародну арену. Всі мають бути навіть політичні опоненти, вони коли виїжджають в складі якоїсь делегації, вони всі виступають в національних інтересах своєї країни. Тобто ці вих-, ці, ця, ця виходка з публічною критикою головкома Зе Ес У, тим більше в той час, коли нам мають давати, ну, в першу якраз чергу фінанси потрібні для Збройних сил України, для закупівлі озброєння, боєприпасів, яких зараз критично не вистачає. Ну от вони поїхали і таке враження робили все для того, щоб нам точно не виділяли ніяку допомогу. Ну так складається враження. От. Може, вони і несвідомо це робили, але може і свідомо, хто його знає. То, кажуть, історія потім покаже. Ну, а третій, безумовно, метод, ми про це вже також багато говорили, всі говорили, це відмова Володимира Зеленського виступати перед Сенатом. Ну, я думаю, що всі ці три, скажімо, зашквари, вони точно не додали нам підтримки ні в Конгресі Сполучених Штатів Америки, ну, я думаю, і серед простих громадян. Бо, знову ж, так не можна було вчиняти.
Добре, що Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, розумний, далекоглядний, і він таки зараз намагається ситуацію виправляти. Він запросив, у неділю запросив Володимира Зеленського відвідати Сполучені Штати Америки, зустрітися з ним. Вони мають зустрітися у вівторок, так, дванадцятого грудня, тобто завтра. Також буде зуст-, буде зустріч з новим спікером е, Палати представників Майком Джонсоном і з лідерами е, у Сенаті демократів Чаком Шумером і республіканців Мітчем МакКоннеллом. Ну, е, я дуже сподіваюся, що перше, що підготується, його підготують Володимира Зеленського до цих зустрічей. Сподіваюся, що не буде шапіто знову, бо якщо буде знову шапіто, ну не знаю, я... Мені важко сказати, як то, то. Це вже ну, насправді набридло, от вся ця їх форма одежі. Ну, і сподіваюся, до речі, що буде і міністр закордонних справ, бо міністра закордонних справ не було, коли були всі ці вояжі, що насправді дуже дивно, в чому там була причина, там є різні з цього е, розмови, навіть є така інформація, що ніби він знав, що поїдуть, будуть е, поговорити, що треба зняти Залужного, а він не хотів ніби брати в цьому участь. Ну, якщо це так, то тоді Кулеба теж довго міністром не буде на своїй посаді. Так от, перше, сподіваюся, що до зустрічей Зеленського добре підготують, щоб не прийшли результативно. І друге, він має виступити все-таки у Конгресі. І сподіваюся, що і до виступу його добре підготують. І, і все буде, що, не, що напишуть йому добрий текст, він правильно і добре його, скажімо так, зачитає. Отже, нам залишилося недовго чекати, що з того всього вийде. Я все-таки сподіваюся, що питання буде вирішене, незважаючи на ці зашквари, які були, незважаючи на що буде, я сподіваюся, що все-таки гірше не стане від цього візиту. Ну, там все-таки, напевне, Джо Байден має, має, має бути модератором, щоб гірше не стало. Ну і чекаємо все-таки, що Сполучені Штати Америки приймуть рішення про надання фінансової допомоги Україні, бо це дуже потрібно для забезпечення, в першу чергу, наших Збройних сил України. І Україна з кожним днем буде наближати свою перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!